Так, вчора поміняв місцями корпуси. Верхній рутовський поставив вниз, нижній підняв вверх. Зараз гляну ситуацію. Матка має бути розділена в другому корпусі, а в першому корпусі має виводитися личинка привита. Так що це одна. Ну і ще другу покажу, може, третю. Так, завтра матку підніму в магазин і поставлю ганеманівську решітку. Так, бджола перейде тут. І потім поставлю за деякий час, коли матка почне тут червити, поставлю перегородку з подвійною решіткою, як роблять американці, Бомбіні та інші. Також і сюди через деякий час поставлю ганеманівську решітку, переведу матку в цей корпус магазинний. От. І знову буде сім'я вихователька личинок. Киш. Так, між Даданівським і Рутовським корпусом стоїть ганеманівська решітка. От. От. Відбудовується рамка, тобто вони починають відбудовувати так, одну і оцю. Нормально, матка вже тут. Хорошо. Ну, отакий невеличкий репортаж.